Всі 5 адрес. Я хочу уточнити. Десятина 3/5. Правильно?
Да.
Гончара.
Гончара 1723, Кловський
Все, почекайте, не 17-23.
узвіз, Грушевська 9.
А Кловський скільки?
Кловський 7, здається. Я можу помилятися в номері, да. Потім оцей будинок, який біля Малопідвальна 3, він ще не побудований, слава Богу, там ще тільки будівельний майданчик.
Малопідвальна 3. Мне надо заканчивать.
От, але є негативне заключення по цьому проєкту. Я маю надію, що проєктанти долучаться за допомогою інвестора до перепроєктування і вони вийдуть на нормальне рішення. В крайньому разі ми будемо спостерігати до цього. От, далі.
П'ятого не вистачає. Десятинна, Гончара, Малопідвальна, Кловський.
І оцей будинок, який біля Палацу піонерів. Який там адреса, я не пам'ятаю.
А по Стрілецькій немає, да?
Мазепи. По Стрілецькій поки що тільки розглядаєте потенційна забудова. Знаєте, проблема в чому? Проблема є ще в тому, що ЮНЕСКО наполягає, і експерти наполягають на тому, щоб заповідник і їхні дирекції були учасником цього процесу. Знаєте, коли вони приїздять, я з ними веду бесіди, і вони мене запитують, що у вас відбувається в буферній зоні, я дуже часто не можу відповісти на їхні питання. А не можу, тому що я не поінформована. Я дізнаюся інформацію про перспективні забудови або від те, що вже відбувається забудова, по факту того, що є на самому ділі. Це не є правильно. І завжди вони домагаються. І сьогодні роблять поправки до закону про охорону культурної спадщини. Я наполягала не один раз, щоб туди ці положення внесли. Не треба, може, всім давати заповідникам такі права.
А скажіть, що це те, що демонструється на цьому екрані, його можна десь взяти, ну, оці фотографії з вікна?
Є в інтернеті.
В інтернеті є.
А де саме?
Це моя доповідь на колегії Мінрегіонбуду, якщо не помиляючи, 9 чи 10 року. Я подивилася, і вона надзвичайно актуальна. Доповідь була присвячена містобудівним перетворенням в буферній зоні Софії. Оце я її робила, і ми її достали, і вона на сьогодні абсолютно актуальна. Там ми додали тільки фотографії місцевості.
А на якому ресурсі? Та, до вас все, дякую. Покажіть, будь ласка.
Пані Нелі, розкажіть ці адреси.